Бажаю всім здоров'я. Оце у мене такий буде сьогодні, як кажуть, на вечір сніданок. Зараз ходив в магазин, купив яблук, груш, банан, конфет, а то буду водичкою запивати. Моя любима пісня. Говорю. Холодно. Ну, холодно. Ну буде коли то і тепло. Слава Україні! Все буде Україна! Ми не зламані, говорю. Переможемо. Говорю. Чекатимемо до кінця, говорю, своїх днів перемогу. Говорю. Ходимо і бігаємо, говорю. І думаємо. Все одно, говорю. Мені не страшно, говорю. Мені не три года, а вже почти, говорю, под сімдесят. Надо, в случае чого тяжело буде Україні, тільки защищать побіжу, говорю. Здоров'я хватає, говорю. Не тільки на війну, говорю, но і на дівчат теж, говорю. Не віддам нікому нічого, говорю. Холодно! Ну буде коли то нам і жарко, говорю. Доберуся до власті фашистської, говорю. Дракон нам поможе, говорю.
І ще моя любима пісня, говорю.
Хтось за бех, хтось за Марс, хтось за газ, хтось за бенз, за Маркізі не завівся, хтось прогріви, хтось за Марс, хтось з правами, хтось без, хтось за Ланос, хтось за
Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Ну
Там вітання передаю Миколаю Івановичу. Ну як ти там збігав по водичку? Я вже збігав, говорю. Понабрав, що надо, говорю. Україна, як кажуть, переможе. Всім бажаю удачі, здоров'я, перемоги і мирного неба над головою, щоб літали тільки наші голуби, символ мира.